Мене звати Ольга Лемець, я працюю заступником директора в медичному центрі «Лазер Плюс». Наша спеціалізація – офтальмологія. Аби надавати нашим пацієнтам якісні послуги, ми використовуємо обладнання німецької компанії Carl Zeiss. Очевидно, що дане обладнання не є дешевим і воно потребує відповідного захисту від перепадів напруги. Для цього ми використовуємо стабілізатори. Вони у нас знаходяться в окремому приміщенні в нашій щитовій. Ми можемо зараз на них подивитися. Отже, це наша щитова і наші три стабілізатори. Volter і Normic чотирнадцять кіловатні і Awattom Прочан сім кіловатний. Протягом цілого дня вони захищають наше обладнання від перепадів напруги. Це і офтальмологічні медичні лазери Візулас, і щілинна лампа виробництва Carl Zeiss, ексимерний лазер Мел вісімдесят, єдиний в Україні, аналізатор поля зору Х Ф А, авторефрактокератометр, Сірес Мастер. Зараз ми знаходимося в одному з наших кабінетів поруч з нашим обладнанням компанії Carl Zeiss. З власного досвіду можу сказати, що за десять років роботи наше обладнання жодного разу не давало збою. І це все завдяки професійно підібраному стабілізаційному обладнанню. Дякуємо магазину електро сто за наданий сервіс.